Усі жінки різні, але кожна робить неможливе на тому місці, де вона потрібна. Хтось співає і збирає кошти на допомогу, хтось малює, хтось плете маскувальні сітки, а хтось надає психологічну допомогу. Кожна робить усе, що в її силах, аби наблизити мир і спокійне майбутнє. В рамках проєкту «Сила в образах. Жінки, які змінюють світ» від громадської організації «Центр Родина» за підтримки благодійної організації «Український жіночий фонд» прямо перед вами представлено дванадцять фотопортретів жінок-лідерок Полонського краю. А саме волонтерок, активісток, лідерок думок, очільниць громадських організацій, депутаток міської ради та підприємиць Полонської громади. Яке значення для вас має цей проєкт?
Цей проєкт для мене має досить таке велике значення, адже я зрозуміла, що я є цінною. Я відчула свою цінність, я завжди применшувала свій внесок, свій вклад навіть в розвиток нашого Полонського району. І, ну, якби применшувала, тому що не хотіла цим хизуватися. Але мені дуже приємно, що все-таки громада і оточуючі оцінили це, запросили взяти участь. І я розумію, що тепер, вже пройшовши цей шлях, я розумію дійсно, що я дала, ну, достатньо для розвитку і економічного, і якогось і соціального розвитку своєю діяльністю.
За словами організаторів, головною метою задуму є показати роль жінки в українському суспільстві, адже з початку повномасштабного вторгнення агресора в Україну змін в собі зазнала майже кожна жінка, і кожна з них вкладається у наближення перемоги усіма силами.
Хочу сказати, що це дуже гарний проєкт, він дуже життєвий. Він розповів про жінок Полонщини, чим вони займаються під час, під час війни, такої війни.
Насправді я вважаю, що дуже доречним є те, щоб підвищити роль жінки у війні, у їхній підтримці, їхньому внеску. І друге, взагалі підтримувати самих жінок, мотивувати їх робити це надалі, адже ми знаємо, що кожен, напевно, стикається з певним вигоранням, бо війна і повномасштабна, в тому числі, вже триває досить довго. Нехай це мотивує їх, підсилює, наповнює енергією, допомагати і творити добро у світі.
Ця кампанія підтримує жінок Полонського краю та робить їхній внесок помітним у сучасному суспільстві, адже дуже часто жінки зменшують та знецінюють свої зусилля, вважаючи, що роблять недостатньо багато.